Весілля і дівоче прізвище міняти чи не міняти? Ще не так давно здавалося, що відповідь на це запитання очевидна. Навіть уявити було неможливо, що дівчина не змінить після весілля свого прізвища, якщо, звичайно, вона не була суперзіркою. Зате зараз, кого не спитай, усі залишаються при своїх дівочих, тому що заміна документів – це справжня тяганина. Але є нюанси. Усі фахівці з людських доль упевнені, що взяти прізвище чоловіка – це не просто зробити приємне коханому. Це особливий ритуал, який зміцнює сім'ю. Психолог Тамара Корєнєва у своїй роботі «Стати дружиною» розповідає свою історію. Не знаю, наскільки це керується якимись зовнішніми силами, але коли я вийшла заміж уперше, то не могла змусити себе підписуватись прізвищем чоловіка. Мені здавалося, що воно на мені не сидить, як річ, яка тобі не личить. Я приміряла його і так, і сяк, сподівалася звикнути, повторювала про себе, але відчувала, що не можу його прийняти. Що людина із цим новим прізвищем зовсім не я, хтось чужий та безглуздий. Розлучилися ми врешті, нібито в силу об'єктивних причин. Але я дуже добре пам'ятаю відчуття, коли отримала паспорт зі старими даними. Мені стало легше дихати. У прямому сенсі слова це було сильне фізичне відчуття. Ніби з мене здерли чужу шкіру, і я розправила плечі. Я відчула себе собою. Налагодилися справи на роботі, наче сил стало більше. Дрібниця, але я помітила ще такий момент. Брала прізвище чоловіка, волокита з документами розтягнулася надовго і коштувала багато нервів. Зате назад, до дівочого прізвища, я перейшла неймовірно швидко і безболісно. Чи це не знак? Тоді я вирішила, більше експериментувати не буду. Зберуся вдруге заміж і ніякої зміни. Але якось мій майбутній другий чоловік зазначив, що був би гордий дати мені своє прізвище. Погодьтеся, уже після такого формулювання важко відмовити йому в цій можливості. До того ж мені раптом дуже захотілося його носити. Це прямо дивно. Я його одразу прийняла. І справа не в милозвучності. Обидва прізвища звучали пристойно, якщо ви раптом подумали, що справа, можливо, у цьому. Перевтілення сталося миттєво. Я ніби все життя підписувалася цим новим ім'ям. І не лякав навіть хоровод з документами, хоча цього разу я міняла їх не за місцем прописки, і історія затягнулася на місяці.
А що ж думають з приводу зміни прізвища фахівці? Думка психотерапевтів. Відповідно до теорії сімейних систем, вважається, що жінка йде за чоловіком у його систему, у його країну, у його рід. Вона бере прізвище чоловіка на знак цього. Це такий ритуал, освячений століттями практики, пояснює практикуючий психотерапевт Тетяна Огнєва. Але, звичайно, саме дотримання цієї умовності нічого не гарантує. Скільки випадків, коли жінки брали прізвище чоловіка і розлучалися за кілька років, і скільки випадків, коли жінки не взяли офіційно прізвище чоловіка, але живуть у міцному шлюбі. Тут важлива саме внутрішня готовність, усвідомлене бажання належати роду чоловіка. Наприклад, у Європі давно є така практика, коли після заміжжя жінка не змінює документи, вона залишається зі своїм прізвищем за документами, але в суспільстві її називають сеньора, міс, мадам і потім прізвище чоловіка, тобто підкреслюється саме приналежність до роду чоловіка, його верховенство. Думка астрологів. Їхня позиція щодо цього питання більш жорстка. Коментує астролог Юлія Столярова. Чимало жінок, які сьогодні виходять заміж, не хочуть змінювати прізвище. Причини бувають різні, як і ставлення чоловіків до цього. Комусь прикро, хтось більш лояльний. Але зміна прізвища при заміжжі – це насправді не просто для галочки. Коли дружина відмовляється від прізвища свого чоловіка, вона автоматично відмовляється від його родової системи, порушуючи певний природний баланс. Так уже повелося, що для продовження роду чоловікові потрібна жінка, і нове життя у цей світ приходить через жінку. І ще дуже багато сімейного пов'язано саме з нами, жінками. Відмова від роду чоловіка – це прояв неповаги до всієї його родової системи. Саме жінка йде зі своєї сім'ї в сім'ю чоловіка, а не навпаки. І, входячи в неї, вона повинна стати носієм єдиного прізвища. Відмова від прізвища чоловіка – це відмова й від самого чоловіка на несвідомому рівні. Ниточка довіри між подружжям у цю мить стає дуже тонкою, адже якщо дружина вважає моє прізвище негідним, а значить і мене, то що я взагалі вартий у соціумі? Якщо жінка зробила свій вибір, то немає перешкод для того, щоб прийняти чоловіка цілком, з усіма його перевагами та недоліками. Нехай у нього навіть і немилозвучне прізвище.